Цей канал показує убогість автопрому совка. Московити інженерною і дизайнерською думкою володіли слабо і самостійно створювати машини практично не вміли. Не змогли вони самостійно створити і сьогоднішнього героя розповіді «Москвич чотириста два», який готувався із самого початку п'ятдесятих років на заміну застарілій чотирисотці, що була стягнута із довоєнного «Опеля». До речі, про це жителі боліт пишуть навіть із гордістю на своїх ресурсах. Роботу над формою нового малолітражного автомобіля конструкторське бюро ем зе ем а почало вести у п'ятдесятому році у співпраці із лабораторією кузовів Інституту НАМІ. Інститутчики повинні були намалювати гарний дизайн і розробити деякі елементи кузова автомобіля. На початковому етапі робіт москвичі у інституті малювали майбутні метри совкового автодизайну Юрій Долматовський і Володимир Арямов. Долматовський відомий тим, що приймав участь у створенні дизайну для Намільно тринадцять «Білка», ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, автобус «Юність» та багато інших. Арямов докладе свою дизайнерську руку не тільки до москвичів чотириста вісім та чотириста дванадцять, а і до «Жигулів» «Копійка», «Трійка», «Нива», «Вісімка» та багато інших. І ось на початку п'ятдесятих дизайнерами були запропоновані ось такі футуристичні ескізи. Москвич Арямова п'ятдесятого року має так звані розпашні двері, що вже виходили з моди на заході, але у машини було прогресивне на той час виконання світлотехніки. Москвич Долматовського п'ятдесятого року має простіший традиційний дизайн фар, але такі ж небезпечні задні двері і низькі арки коліс, що відсилають до моди на аеродинаміку тридцятих років, а також автомобіль має скруглене футуристичне лобове скло. Його ж москвич за п'ятдесят перший рік отримує менший відсоток футуризму. Лобове скло стає більш звичайним, а решітки на задній частині, можливо, натякають на задньомоторне розташування силового елемента. У ті роки малолітражки намагались копіювати компоновку успішного «Жука», чомусь вважаючи, що популярність він здобув за мотор позаду, а не за свою високу якість та надійність. Тим часом москвич Арямова за п'ятдесят перший рік демонструє вже традиційне багатство хрому і молдингів, але автомобіль все ще має низьку арку переднього колеса. Також дводверний варіант Арямова отримує більш строгу решітку радіатора, але меншу кількість молдингів. Поки в інституті малюють фантазії, на самому заводі інженери будують як масштабовані, так і повнорозмірні макети для пошуку дизайну на реальних екземплярах. Перший самохідний макетний зразок самого заводу виходить із експериментального цеху ще в травні п'ятдесят першого року. Його дизайн поки що мало чим нагадує майбутній серійний автомобіль, кузов відрізнявся в тому числі і розмірами. На машині випробували два типи двигунів – модернізований нижньоклапаний чотириста два і чотириста три із верхніми впускними і нижніми випускними клапанами. Нижньоклапаний двигун «Москвича чотириста один» розвивав всього двадцять шість кінських сил і для нового автомобіля явно не підходив. Але на завод приходить наказ про термінову розробку аеродромного пускового агрегата на базі «Москвич чотириста» А П А сім. І тому через брак ресурсів робота над повнорозмірним макетом чотириста другого «Москвича» зупиняється фактично на півтора року.
У п'ятдесят другому році в НАМІ потрохи спускаються на землю і починають фантазувати, чи можна не створювати нову машину, а просто натягнути нові скіни на модернізовану платформу серійної моделі чотириста із незначними змінами компонування. Ескізи Арямова мають яскраво виражене заднє скруглене вітрове скло. У іншому ракурсі передок має високо задертий бампер. А взагалі навіть сам художник прекрасно розумів, що його фантазія навряд чи буде виконана у металі, тому дозволяв собі нереалістичні форми кузова. Ну а Долматовський, схоже, вирішив не вигадувати велосипед і зупинився на своїй стилістичній формі, що зненацька була втілена у НАМІ нуль тринадцять, причому далеко не в єдиному екземплярі. Відкинувши космічний політ фантазії, було розпочато створення макету москвича у НАМІ. Але, як то кажуть, недовго музичка грала. Проект Долматовського був забракований, в тому числі через складне панорамне заднє скло і через купу дрібниць типу невдалого закінчення водосточного жолобка і багато іншого. Тим часом другий ходовий заводський дослідний макет ем зе ем а побачив світ влітку п'ятдесят третього року. Він все ще мав пошукову форму кузова із яскраво вираженим заднім крилом, а також фактично відсутніми задніми ліхтарями над просторою балкою хромованого бампера. Загалом машина отримала назву «Москвич чотириста два чотириста двадцять п'ять». Подвійний індекс позначав тип кузова і тип двигуна, але подвійний індекс застосовувався тільки на початковій стадії проєктування. А в інституті Арямов викатує цілу низку набросків ескізів із великою буквою М на радіаторній решітці. Також обговорюється такий його ескіз, як можливий перспективний варіант чотиридверного седана із цікавим боковим молдингом із буквою М біля переднього колеса. Проте Долматовський робить ривок і демонструє більш цікавий ескіз на думку колегії, яка і схвалює його втілення у повнорозмірному макеті для подальшої доводки дизайну. Тим часом на заводі ем зе ем а, не чекаючи, скільки там ще НАМІ буде тягнути кота за хвіст, власними силами ліплять свій пластиліновий макет як болванку для подальшого пошуку дизайну і стилістичних рішень. Тут і стримані риси вітрового скла, і прості прямі молдинги – все для спрощення виробництва. І все б нічого, можливо, навіть можна було би похвалити москвичівських дизайнерів, але таке враження, що їх зразок начебто прихворів при народженні типовим радянським вірусом плагіату. Макет чимось і чомусь дуже нагадує риси Opel Olympia. Намісти ж пропонують не перемальовувати Opel один в один і покумекати над стилістикою москвича разом. Арямов вже все ніяк не заспокоїться, що його букву М не хочуть чіпляти на передок, і приносить ще пачку ескізів, які, на його думку, завод повинен втілити у спільному макеті разом із НАМІ. На ем зе ем а обіцяють подумати над пропозицією передка і бічного молдинга, але не більше. Отже, спільними зусиллями інституту і заводу у макет втілюється вище згаданий задум Долматовського, причому із молдингом Арямова, але без букви М на передку.
Вирішено, що пропорції та основні базові лінії тепер потрібно зафіксувати на цьому варіанті майбутньої серійної машини, хоча, як виявиться, до остаточного варіанту дизайну ще досить далеко. Колегія вирішує, що зовнішній вигляд у цього варіанта досить суперечливий. До того ж, не були точно дотримані компоновочні розміри в зоні розташування радіатора і запасного колеса. Тому в грудні того ж п'ятдесят третього року цей макет був на основі пропозицій ем зе ем а перероблений скульпторами автозаводу Бронзом і Мастбаумом в ось такий. На передку з'явились показчики поворотів, а задок нарешті отримує варіант задніх ліхтарів у європейській стилістиці п'ятдесятих. А до лютого п'ятдесят четвертого року макет знову переробили із метою максимального узгодження обсягів моторного відсіку і багажника з формами боковин і даху. Крім того, тривало опрацювання прийнятої форми облицювання радіатора і вікон. На макеті знову розширили заднє панорамне скло, додали модні в США вітрорізи, правда, дуже невеликого розміру, а також змінили задні ліхтарі. Крім того, було додано ікла як на передній, так і на задній бампер. Ну а Арямов вчергове представляє ескізи переднього облицювання майбутньої машини, все ще надіючись, що його букву М таки встановлять. Але через можливу асоціацію із значком метрополітену ця ідея таки не була прийнята. Пізніше він малює ескіз свого бачення дизайну елементів передньої і задньої частини автомобіля. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році О Г К представив розгорнутий технічний проєкт нового сімейства автомобілів, а макетна комісія міністерства прийняла розроблений заводськими художниками Бронзом і Мастбаумом проєкт форми кузова як основу третього, четвертого і п'ятого варіантів зовнішності форми москвичів. Від перших двох зразків ці машини відрізнялися збільшеною довжиною колісної бази. З осені п'ятдесят третього до початку п'ятдесят п'ятого року експериментальний цех виготовив не менш шести дослідних зразків автомобіля «Москвич чотириста два чотириста двадцять п'ять», що відразу відправились на чисельні випробування. Машини цих серій будували у двох варіантах із різними формами водостічних жолобків, а також із різними секціями задніх ліхтарів. На автомобілях проходили випробування чотириступінчата коробка передач, підвісні педалі, а також двигун трьох моделей, у тому числі верхньоклапаний з напівсферичними камерами згоряння моделі чотириста чотири, який розвивав сорок кінських сил при чотирьох тисячах двохсот обертах на хвилину. Але завод поки що не міг розгорнути виробництво верхньоклапаного мотора. Також існував проєкт верхньоклапаного двигуна «Москвич чотириста сім» потужністю сорок п'ять кінських сил. Ну а тимчасовим компромісом став нижньоклапаний агрегат на основі двигуна «Москвича чотириста». Хоч робочий об'єм і трішки збільшили, але на випробуваннях автомобіль із таким двигуном програвав «Москвичу» із мотором моделі чотириста чотири. Наприклад, максимальна швидкість сто п'ять кілометрів на годину проти ста п'ятнадцяти кілометрів, а середня витрата палива сім літрів на сто кілометрів проти шість з половиною літрів. І як бачимо на фотографіях, один із дизайнерських варіантів «Москвича» був прямо змальований з «Опеля», хоча остаточний заводський дизайн все ж таки набув іншої форми.
До речі, існували плани розробити автоматичну коробку передач, як це було на газ двадцять один, що була злизана із фордівських рішень, але через брак ресурсів цю ідею відкинули. На один із автомобілів п'ятдесят четвертого року випуску із двигуном чотириста п'ять в НАМІ встановили гідромеханічну передачу. Три машини нової серії проходили державні випробування навесні п'ятдесят п'ятого року в колоні ем зе ем а спільно із деякими іномарками із серійним «Москвичем чотириста один». А ще один «Москвич» проходив випробування у колоні газу спільно із «Волгами» ем сімдесят два та іншими горьківськими моделями. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року група конструкторів ем зе ем а у кількості аж п'ятдесят осіб вирушила у відрядження на ГАЗ, де за допомогою конструкторів ГАЗу були проведені роботи по остаточному варіанту зовнішньої форми «Москвича чотириста два». Так і з'явився автомобіль практично із повним запозиченням вузлів від іномарок, але переліплених на совковий лад, наприклад, із урахуванням бездоріжжя і низькооктанового бензину, а також спрощеного і здешевленого виробництва деталей. Деякі глядачі ставлять запитання: якщо совок купував автомобілі для їх подальшого копіювання, то де ж ці автомобілі? Інститут НАМІ отримував таку масу закордонних автомобілів, що навіть декілька років підряд проводив на своїй території закриті виставки західної техніки для інженерів і всіх дотичних до автовиробництва. Ось, наприклад, така виставка за п'ятдесят шостий рік демонструє нерозібрані для вивчення і нерозбиті на полігоні автомобілі, серед яких є все – від малолітражок до вантажівок і автобусів. Не дивно, що серед асортименту затесався і Opel Olympia Caravan. Ну а остаточний варіант нової чотириста другої моделі, який був прийнятий до виробництва, істотно і нібито в кращу сторону відрізнявся від дослідних зразків формою кузова і розмірами його деталей, принаймні так стверджували на заводі. Деякі рішення диктувала технологія, наприклад, форму сполучення задніх крил і ліхтарів. Крило не влізало в штамп і замість прямої лінії сполучення довелося зробити вигнуту, нібито навіть і більш красиву. Один із зразків «Москвича» із п'ятим варіантом зовнішнього вигляду виставляли на ве де ен ха у павільйоні машинобудування. Хоч перша партія кінцевого варіанту автомобіля і була випущена ще в лютому п'ятдесят шостого, але перший серійний екземпляр зійшов із конвеєра двадцятого квітня п'ятдесят шостого року. Серійна машина у порівнянні із прототипами отримала інший малюнок облицювання радіатора у американському стилі початку п'ятдесятих, а також хромовану накладку на задніх дверях і водостічний жолоб. Вважається, що саме на чотириста другому вперше в совку з'явилося гнуте вітрове скло, а також телескопічні амортизатори, роздільні секції задніх ліхтарів і навіть автоматичне вимкнення показчиків повороту. Салон «Москвич чотириста два» став набагато просторішим і, можливо, навіть комфортнішим, ніж у «Москвич чотириста». Нібито у чотириста другому цілком могли розміститися п'ятеро осіб, але швидше всього худорлявої статури. Передні сидіння регулювалися, їх спинки можна було відкинути назад. На нову модель встановлювали двоспицеве рульове колесо. Навіть радіоприймач інколи входив до базової комплектації, що в ті роки у совочку вважалося унікальним для моделі такого класу. Наявність обігрівача пасажирського салону і пристрою для обдуву вітрового скла гарячим повітрям покликані були забезпечити комфорт у порівнянні із автомобілями моделей чотириста та чотириста один.
Задня підвіска залишилася ресорною від старої моделі, а ось передню підвіску зробили новою, незалежною, пружинною, на поперечних важелях із стабілізатором і першими в ес ер ес ер телескопічними амортизаторами. Відповідно до тодішньої тенденції на зменшення коліс, замість шістнадцяти дюймів «Москвич чотириста два» отримав п'ятнадцятидюймові колеса. Гальмівні механізми були барабанного типу із плаваючими колодками. Електрообладнання встановлювалося дванадцятивольтове, тоді як на попередніх моделях встановлювалося шість вольт. Великий прогрес як для совочка. Штампи для великих кузовних панелей «Москвича» виготовляв головним чином інструментальний цех Горьківського автомобільного заводу. ем зе ем а без допомоги газу не міг освоїти і новий мотор. Причина банальна – необхідність закупівлі нового обладнання, на яке не було валютних коштів, а власного такого обладнання совок не виробляв. Тому, крім двигуна від «Москвича чотириста один», нова модель успадкувала також і коробку передач. У свою чергу, головним недоліком чотириста другої моделі можна вважати отриманий від попередника слабкий, морально застарілий нижньоклапаний двигун, конструкція якого сягала ще середини тридцятих років. Освоєння принципово нового верхньоклапаного двигуна не відбувалося за важких економічних причин. Надалі в серію пішов двигун «Москвич чотириста сім», в основі якого лежав все той же самий силовий агрегат «Москвич чотириста один», але із верхньоклапаною головкою та іншими удосконаленнями. «Москвич чотириста два» був обладнаний нижньоклапанним двигуном об'ємом тисяча двісті двадцять кубічних сантиметрів, що розвивав потужність тридцять п'ять кінських сил при чотирьох тисячах двохсот обертах на хвилину. Максимальна швидкість автомобіля становила сто — сто десять кілометрів на годину. На сто кілометрів шляху витрачалося дев'ять літрів бензину, хоча розраховувалось, що буде не більше семи літрів. Попри загальний захват новою машиною і черги щасливців на роки вперед, ейфорія тривала недовго. Радянська реальність, як завжди, швидко повернула всіх на землю. Вже влітку п'ятдесят шостого року журналісти журналу «За кермом» вирішили перевірити, наскільки далеко пішло диво інженерної думки із новою машиною. Один із читачів анонімно погодився надати свій новий «Москвич» для дослідження у руки експертів журналу. До речі, історія нової моделі вже встигла прогреміти у заводській багатотиражці. За перші десять днів експлуатації власник нової машини виявив двадцять сім несправностей. Навіть на хромованих деталях пробивалася іржа. Власник нового «Москвича» зазначав, що ця краса з'являлася вже через місяць після купівлі нового автомобіля. Отже, журналісти сіли у машину і вирушили в шлях із Москви до Мінська і назад, час від часу заїжджаючи на просілки, щоб перевірити, чи зможе «Москвич» не розсипатися і пройти всю дистанцію. У порівнянні із стареньким чотириста першим, новий чотириста другий виглядав як технічний прорив. Сидіти стало зручніше, оглядовість краща, ну а підвіска на ямах вела себе навіть достойно. Щоправда, кузов скрипів так, ніби протестував проти радянської дороги, а при гальмуванні машину вело вправо.
Через щілини між кузовом і задніми дверима можна було милуватися небом, особливо під час дощу. У салон проникав не лише вітер, а й пилюка, що створювала неповторну атмосферу близькості до світу навколо. Карбюратор жив власним життям, то працював, то ні. Склоочисники здалися посеред дороги, тож поверталися випробувачі до точки старту, рухаючи щітки вручну, перетворивши тест-драйв на фітнес-марафон. І нібито завод, навіть прочитавши критичну журнальну статтю, почав усувати виявлені недоліки у незалежному тесті. Але вже через два роки після старту виробництва чотириста другий замінив чотириста сьомий із тим же самим мотором, але із більш багатою декоративною обробкою. Бо якщо техніка не працює, її треба хоча б прикрасити. Ще через рік чотириста сьомий отримав нову чотириступеневу коробку передач, справжній технологічний прорив у світі тріскаючих кузовів і іржавого хрому. І хоч у самому совку цей автомобіль викликав більше матюків, ніж захоплення, за кордоном його охоче купували. Звичайно, не через якість, а через доступність, яка була викликана неадекватною ціновою політикою і курсом рубля до долара. Тому, попри неймовірний дефіцит автотехніки у совку, половина москвичів ішла на експорт, а громадяни країни ГУЛАГів продовжували роками стояти в чергах на цей автомобіль. Отже, серійне виробництво «Москвича чотириста два» було згорнуто у травні п'ятдесят восьмого року у зв'язку із освоєнням нової моделі із удосконаленим двигуном «Москвич чотириста сім». Серійних «Москвичів чотириста два» із кузовом седан у різних модифікаціях, таксі, для медичної служби, із ручним керуванням і тому подібне було виготовлено вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят вісім екземплярів. Але на цьому історія чотириста другого далеко не закінчується, так як на його основі був зроблений фургон. Починалося все доволі амбітно. Треба було позбутися застарілого дерев'яного ветерана фургон серії чотириста, модель чотириста двадцять два. Згідно із технічним проєктом, новий герой отримав ім'я серії чотириста, модель чотириста двадцять вісім. На цій базі планували ціле сімейство: тридверний універсал, його навіть збудували, і дводверний економ-седан, ще дешевший за базову модель. Передбачали навіть варіант швидкої допомоги, знімали перегородку, клали носилки і ось вам москвич-санітар. На прототипному етапі п'ятдесят шостого року зібрали кілька тридверних див – фургон і універсал із довшими передніми дверима, але до серії вони не пішли. У п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках на базі «Москвича чотириста два» випускався і перший в країні п'ятидверний універсал «Москвич чотириста двадцять три». Заднє сидіння складалося, утворюючи вантажний відсік довжиною півтора метри. При складених задніх сидіннях машина могла перевозити до двохсот п'ятдесяти кілограмів вантажу і двох осіб, включаючи водія. Із п'ятдесят сьомого по п'ятдесят восьмий рік зібрали тисяча п'ятсот двадцять п'ять таких машин. Це справжня екзотика для радянських доріг. А головне, тепер фургони були повністю металеві. Радянський прогрес таки переміг фанеру.
Крім того, на базі чотириста другого вирішили зробити всюдихід. восьмого серпня п'ятдесят п'ятого року міністр автомобільної промисловості ес ер ес ер Строкін підписав папірець, яким наказував ем зе ем а терміново освоїти повнопривідний автомобіль моделі чотириста десять, хоча перед цим планувалось, що ем зе ем а освоїть газ ем сімдесят три, але ресурсів, як завжди, не вистачало. Головним конструктором нового автомобіля став Ростислав Лібгарт, син Андрія Лібгарта, того самого, що довгі роки крав ідеї автомобілів на Заході і створював з них совкові пародії на всіх заводах, куди його тільки не заносило. Отже, незалежна передня підвіска базової моделі, звісно, не годилася для героїчного підкорення калюж, тому її замінили на міцну балку, ресори і інші пружні деталі, які, ймовірно, пережили б і навіть танковий наїзд. Рульову систему зробили а-ля ГАЗ шістдесят дев'ять, мости роз'ємні, наче металевий конструктор, а кермову колонку із редуктором просто взяли від Побєди, задні амортизатори від ем сімдесят два. І все, справжній радянський апгрейд із запасів власного автопрому. Під капотом стояв кволий нижньоклапаний двигун об'ємом один і два літра разом із триступеневою коробкою передач. Роздавальна коробка ж отримала революційне керування одним важелем, який відповідав і за підключення переднього моста, і за ввімкнення понижувальної передачі, справжня радянська автоматизація. Перші два дослідні зразки виїхали на заводські випробування у січні п'ятдесят шостого року і, як не дивно, навіть повернулися своїм ходом. Результати були задовільні, і вже дванадцятого червня міністерство видало постанову серійному виробництву бути. Вже в березні п'ятдесят сьомого року перші серійні «Москвич чотириста десять» гордо викотилися із конвеєра. Тим часом у моторному ка бе почали чаклувати над новим двигуном, тепер же із гордим верхнім газорозподілом і аж на сорок п'ять коней. десять сил зверху – справжній прорив для соціалістичної техніки. Перші зразки цього інженерного дива з'явилися в жовтні п'ятдесят сьомого і вже з літа п'ятдесят восьмого завод повністю перейшов на нове серце для москвича. Заразом і триступеневу коробку передач вирішили відправити на пенсію, замість неї поставили чотириступеневу, і, що характерно, впровадили її саме на повнопривідному москвичі раніше, ніж на звичайному. Оновлений автомобіль із сорокап'ятисильним мотором і купою покращень отримав індекс чотириста десять ен, але це вже була наступна серія чотириста сім. Навесні п'ятдесят восьмого року його дослідні зразки пройшли випробування, а влітку нова машина замінила попередника на конвеєрі. Ззовні змін мінімум, трохи вкорочена хромована накладка на багажнику та літери «Москвич» на капоті, щоб навіть у болоті всі знали, хто саме застряг. А щоб не обмежувати фантазію, заводові рекомендували створити на базі чотириста десятого ще кілька варіацій із кузовом «Універсал», аби радянський народ мав бодай ілюзію вибору.
Група конструкторів кинулася до креслярських дощок, і вже за кілька місяців з'явився новий герой радянських доріг «Москвич чотириста одинадцять». Влітку дослідний зразок гордо покотив власним ходом, а восени документація була готова і універсал пішов у дрібносерійне виробництво. Втім, слово «виробництво» тут варто брати в лапки, бо масштаб випуску цих москвичів радше нагадував клуб любителів рідкісних речей, ніж справжній конвеєр. У найуспішнішому п'ятдесят дев'ятому році вдалося зробити аж три з половиною тисячі седанів, тобто майже по одній машині на кожен радянський районний центр. Загалом за три з половиною роки зібрали десять тисяч триста сімдесят п'ять таких авто, а універсалів ще скромніше – близько пів тисячі штук на рік, тобто усього півтори тисячі одиниць. Простіше кажучи, дістати такий москвич можна було тільки за протекцією або дуже сильною молитвою. А втім, ідеальним цей повнопривідний герой не був. Він мав високий центр ваги, що зручно, якщо хочеш перевернутися на повороті, передню жорстку підвіску і неекономний розхід палива. Зате, як любили писати радянські інженери у звітах, автомобіль є розумним компромісом, тобто ні на асфальті, ні на бездоріжжі він особливо не блищав, але формально працював, і цього було досить, щоб заслужити місце на конвеєрі. От тільки для самого заводу цей компроміс став головним болем. Виробляти повнопривідники разом із звичайними машинами було технологічно складно і, головне, невигідно, тому їх збирали окремо, у куточку малих серій. Але вже на початку шістдесятих на горизонті замаячила більш приємна перспектива – експорт. Західні покупці раптом зацікавилися радянськими задньопривідними москвичами, і тоді на заводі швидко зрозуміли, що малосерійний конвеєр значно вигідніше віддати під ніж валютним моделям. Під цим благородним приводом у шістдесятому році виробництво автомобілів чотири на чотири тихенько припинили, а через три роки, щоб не виглядало надто раптово, усе це заднім числом оформили як планове зняття із виробництва. Так і завершилася історія повнопривідного москвича, чесного трудівника, який боровся із радянським бездоріжжям, але зрештою програв радянській бюрократії.